Кабачкові оладки з кисломолочним сиром. Всім приємного перегляду! Для приготування кабачкових оладок з кисломолочним сиром нам потрібно кабачки, яйця, борошно, свіжа зелень, часник, пару зубчиків, кисломолочний сир, сіль за смаком. Готуємо. На початку натримо молоденькі кабачки. Якщо у вас груба шкірочка, почистіть від шкірочки і від зернят. У мене кабачок молоденький, я оставляю так, як вони є. Все, натираю кабачок на крупній терці. Кабачки натерла, трошки додам солі і добре перемішаю, і хай 10 хвилиночок постоїть, щоб пустили сік. Беремо другу миску і висипаємо сюди наш кисломолочний сир. За жирність візьміть, яку ви бажаєте. У мене 9%. До кисломолочного сиру додаємо яйця, ріжемо зелень і додаємо до сиру. Можна використати іншу зелень, у мене петрушка, а можна додати кріпчик, наприклад. І зелену цибульку було б теж добре. Додаємо 2 зубчика часнику, трошки солимо за смаком, додаємо трошки чорного меленого перцю, теж за смаком, звісно. Так. Все добре перемішали. І зараз будемо додавати сюди кабачки. Кабачки пустили сік. Зараз ми його відіжмемо руками і додамо до нашого сиру, сирної маси. Кабачки віджаті додавила. Все ретельно перемішаємо. Так, додаємо борошно. І все ретельно з борошном перемішуємо. Всі грамовки будуть під відео в описі. Тісто ми зробили. Гарне тісто, густеньке, не сухеньке, гарне. Так, все, нагріваємо сковорідку і будемо смажити. Сковорідка нагрілась, додаємо олійку.
Так. Починаємо викладати наші оладки. Отакі вони будуть гарні. Так. Вирівнюємо, щоб вони були кругленькі, рівненькі по можливості. Смажимо на середньому вогні, щоб гарно просмажилися. З одного боку вже посмажилися. Так, перевертаємо на інший бік. Так, виходять вони такі пухкенькі, гарні. І ароматні, такий аромат стоїть вже смачний. Перша партія підсмажилася. Зараз знімаємо і будемо накладати другу партію. Смажимо по 4-5 хвилиночок з кожної сторони, щоб гарно просмажилися. Вони в нас не дуже тоненькі, тому щоб всередині гарно просмажилися. На середньому вогні. Так. Досмажується остання партія. Викладаємо на паперові рушнички готові наші оладки. Так. Наша страва приготувалася. Кабачкові оладки з кисломолочним сиром готові. Зараз розріжемо, подивимося, які вони всередині. Зараз скуштуємо якісь. Вони дуже ніжні із-за сиру. І кабачок молоденький, і сир дає таку ніжність, гарний. Структура така гарна. Всередині дуже-дуже ніжні. Вони просмажені, все добре. Добре буде смакувати зі сметанкою. Ніжні, добрі, смачні оладки. Тому рекомендую приготувати. Всім смачного!